Всім привітики! І це влог 30 листопада, День ангела Андрія. Я вдягнула тепле худі і теплі лосінки. Мого батька звуть Андрій, і ми сьогодні будемо святкувати його свято. Зацініть мої нові кросовки в коментарях. Ця поїздка нам тривала 50 хвилин, тому що ми їхали на електричній машині. Тут ми вже під'їжджаємо до Львову. Спершу ми приїхали у торговий центр Victoria Gardens. І ми пішли спершу грати у боулінг. Звісно, першим кидав тато. Мама дуже цікаво кидає, тому що коли вона кидає м'яч, і вона робить рукою вліво, і вона забиває страйк. У мене взагалі справи були погано, тому що в мене було все нуль. Після боулінга я собі купила карамельний попкорн, і ми ще десь годинку-півтора гуляли по ТЦ. В ТЦ виступав Ніколас Карма. Хто не знає, це той самий тіктокер, який прославився тим, що він казав, скільки коштує ваш лук. Ну і після першого ТЦ ми поїхали у другий ТЦ. Поїздка нам займала 30 хвилин. Я зразу пішла на каток, але мама мене не засняла, тому що вона пішла гуляти з батьком по ТЦ. В Сільпо вже був Merry Christmas. Ну а потім перед від'їздом додому ми зайшли у Макдональдс. Я собі взяла чізбургер і нагетси. Ось так смачно я поїла. Ну і після Макдональдса ми поїхали додому. Ну і на цьому все. Надіюсь, вам сподобався такий міні-влог. Всіх цілую, обнімаю, всім па-па!